Увага всім, на місці події розгорнуто штаб. Це на повороті триста шістдесят шість автомобіль було старшим від підрозділів підійти до штабного автомобіля.
Так, маленько, тримай з іншого боку.
Я тут тримаю, я тут тримаю, я тут тримаю, я тримаю, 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 тримаю.
Паніки в мене не було, нічого, тільки чекала хлопців. Хлопці, кажу, хлопці, я тут є, тільки нога не це. І дуже багато було, я не знаю. Мені казали, що десь двадцять МЧСників. Вони не могли добратися, бо то такі руїни були сильні.
А вони зразу приїхали, та, після того?
І вони, вони приїхали, та, і вони, напевно, мене саме першу і знімали. Як вони працювали, це кіборги якісь. Це хлопці просто чудо. Та. Я їм дуже дякую. Я їм дуже дякую. Я, я просто переживала, думаю, якщо вони мене спустять і ще, знаєте, може завалитися все і на них. Як вони працювали, я, я не знаю, ну, Божа воля.
А ви сама була в
Дякую Богові.